Птиця зникає. Щодня у селі Загір'я гине до десятка курей, індиків або ж качок. Помирає птиця не від ножа, а через хитрого лиса, який мешкає по сусідству. Лисиці взагалі знахабніли. Серед білого дня виходять на полювання та поводяться у селі як господарі.
Шестеро пулять і квочка заїла, заїла. Бо було два кугути, і кугути заїла. То було два чи чотири, я всіх мала.
У нас десь з'їло приблизно десь тринадцять-чотирнадцять курок, а лиси того до самої брами поші приходять.
Собаки хижаків лише лякають, утім дати раду з крадіями не годні, бо лисиці хитрі та відважні.
Лис перекидається на спину і лапами передніми і задніми драпає пса, і він його не, щоб за шию взяти, він його не возить.
Виловити самотужки хижаків-злодіїв селяни не можуть, бо лис, коли риє нору для приплоду, то враховує все.
Лис переважно має вхід і має вихід. Може мати два-три виходи на поверхню.
То важко зловити.
Його так, якщо тако копати, то хіба й затуляти там ті нори, або щоб мисливець стояв на виході з нори і таким макаром їх виловлювати.
У сусідніх селах на лисиць полюють мисливці, у Загір'ї їх жодного. Тож єдиний спосіб позбутися рудих крадіїв – прорідити чагарники навколо села, бо інакше птиці не напасешся.